Вітаю! З оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Енергоатом розпочне виробництво компонентів ядерного палива. Відбулася звітна конференція первинної профспілкової організації. Профорієнтаційний захід ХАЕС для школярів міста, результати спартакіади з плавання та волейболу серед цехів та підрозділів ВП ХАЕС. Подробиці далі. Енергоатом готується розпочати власне виробництво компонентів ядерного палива. 16 березня президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін та міністр енергетики України Герман Галущенко відвідали з робочим візитом виробництво, де виготовлятимуть компоненти ядерного палива. Наразі «Енергоатом» завершує процес ліцензування і уже впродовж 2023 року компанія планує почати промислове виробництво. Заплановано, що за 3 роки ми вийдемо на повний цикл виготовлення ядерного палива в Україні. 2026 рік – дата, коли ми зможемо повністю виробляти наше українське паливо з компонентів, які виготовляються тут. А елементи, які виробляти не зможемо, будемо закуповувати у наших партнерів, наголосив президент «Енергоатома». Україна домовилась з Канадою про постачання ядерного палива для усіх українських АЕС. Енергоатом та канадська компанія «Камеко» підписали угоди щодо використання українського урану під час виробництва ядерного палива для АЕС України. Відповідний документ був підписаний 19 березня у Лондоні Петром Котіним та Тімом Гітцелем. У межах першої угоди Камеко з наступного року на 100% задовільнятиме потреби «Енергоатома» в гексафториді природного урану, постачаючи його і послуги з конверсії урану для реакторів Рівненської, Хмельницької, Південноукраїнської АЕС. Відповідну можливість передбачено і для Запорізької атомної електростанції після її повної деокупації. На Хмельницькій АЕС відбулася звітна конференція первинної профспілкової організації. Учасники заходу затвердили низку документів: акт ревізії фінансово-господарської діяльності ППО ХАЕС за минулий рік та звіти про виконання кошторису надходжень та витрат за 2022 і 2023 рік. Попри всі труднощі воєнного періоду, вдалося організувати та провести оздоровлення дітей-атомників. Активно проводилася волонтерська робота, збирались кошти на обладнання для ЗСУ, допомагали мобілізованим працівникам. Голова ППО ХАЕС Михайло Гук відзначив і внесок організації молоді, яка провела низку благодійних заходів зі збором коштів для захисників. Роботу профспілкового комітету за звітний період визнали задовільною. У своєму прагненні наближати перемогу та підтримувати Збройні сили України ми здатні об'єднувати навколо себе неймовірних людей. Родина працівника ХАЕС Миколи Дацюка організувала збір коштів на автомобіль для військового підрозділу. До благодійної ініціативи долучились багато небайдужих людей, волонтери, а також мешканці міста Рівного. В результаті був придбаний позашляховик Mitsubishi Pajero, для якого були закуплені запасні частини, інструменти та проведене необхідне технічне обслуговування. За місяць з-за кордону прибув ще один автомобіль, і у лютому він вирушив на виконання бойових завдань. За виявлену ініціативу та активну підтримку ЗСУ Миколу Дацюка нагороджено відзнакою «Все буде Україна» та почесною грамотою ВП ХАЕС. Разом до перемоги! 18 березня на базі Нетішинського ліцею номер 3 відбулася магістральна конференція «Міні-Едкемп Нетішин». У заході взяло участь близько 170 учасників, включаючи педагогів із різних регіонів, адміністраторів освіти усіх рівнів, представників вищої школи та учнівства. На унікальну подію завітали також і представники Хмельницької АЕС. Заступник генерального директора з персоналу Володимир Гуць в рамках заходу провів презентацію школи атомної енергетики, яка стартуватиме у новому навчальному році. На Хмельницькій АЕС продовжують знайомити учнівську молодь із ядерно-енергетичною галуззю. Кадровий резерв потрібно формувати заздалегідь. Це добре розуміють на Хмельницькій АЕС та надають значної уваги профорієнтаційній роботі зі школярами. 21 березня черговий освітній захід відбувся у Нетішинському ліцеї номер 2. Вже традиційно участь у ньому взяв і генеральний директор ВП ХАЕС Андрій КОЗЮРА, який провів змістовні бесіди зі старшокласниками ліцею та відповів на усі їхні запитання. Учні ліцею активно брали участь у дискусіях та вікторинах, а найзавзятіші отримали подарунки від Хмельницької АЕС та Українського ядерного товариства. 18 березня відбулося нагородження команд переможців спартакіади. Призерів та переможців змагань із волейболу та плавання привітав голова первинної профспілкової організації ХАЕС Михайло Гук. У турнірі з плавання перше місце зайняла команда енергоремонтного підрозділу, друге – збірна відділів, третє ж за збірною електроцеху та третього ДПРЗ. Енергоремонтники утримали гілку першості і серед волейбольних команд. Срібні нагороди у збірної електроцеху та третього ДПРЗ, бронзові у збірної ЦТАВ, управління та загону відомчої воєнізованої охорони. Як зауважують організатори, спорт та активне дозвілля – запорука продуктивної праці колективів цехів та підрозділів ХАЕС. Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа ППО ХАЕС провела відкритий чемпіонат з футболу. У перший день змагань серед юнаків 2010 року перемогу святкували гості з міста Броди. Нетішинці, вихованці тренера Володимира Моцюка, здобули срібло, а команда ДЮСШ зі Славути – бронзові нагороди. Наступного дня футбольні баталії продовжилися серед молодшого складу. Дві команди нетішинців, які тренуються у Володимира Возного, запекло змагалися зі своїми однолітками з інших міст України. Хлопці доклали максимум зусиль та змогли здобути кубок чемпіонату, обійшовши хмельничан та представників рівненської команди «Лідер». Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соцмережах. Не забудьте натиснути лайк під цим відео та підписатись на наш канал, аби не пропустити найважливіші новини. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!